І так, восьме липня двадцять третього року вирішив трошки піти на грибочки. Старий ліс, Поділля. Ну і ось натрапив на білий трюфель, уже не вперше. Оце так виглядає він із землі. Ось, бачите. Так. Ну і зараз будемо викопувати. Так, не, не так легко його випарпувати. У нас, ще мене вчила бабуся, її вже давно немає, оцей гриб, білий трюфель, називався земляне серце. О, досить міцно сидить він. Ну, і це те ще трішки виглядає. Тут важкі ґрунти, глиністі. О, ось такий він грам на, на п'ятдесят. Білий трюфель на Поділлі. Ну, щоб ви не сумнівалися, що це трюфель. Ну, зараз я його розріжу. Так. Дуже він щільний. Оба. Бачите, така консистенція. Ну, як у мозку. Над цим дуже запашний. Мені нагадує смак горіха. Дуже швидко готується. До хвилини закидається у любу страву. І надзвичайний аромат. Ну, от така консистенція, як горіх. Ну, знаходив в цьому році вже і більше. А це вже ось надумав показати вам. І сьогодні це перший, можливо, єдиний. Тож, всім міцного здоров'я. Слава героям, слава Україні. І завдяки героям ми можемо собі дозволити піти і ось побачити білий трюфель у нашому лісі. Кам'янеччина.